Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Дітки, у нас сьогодні буде заняття малювання. І ми поговоримо про наше здоров'я. А щоб бути дуже здоровим, крепким, вам треба їсти овочі та фрукти. Давайте згадаємо нашу пору року осінь. Вона нам подарувала дуже-дуже багато урожаю овочів та фруктів. І я хочу сьогодні вам загадати загадку. Мама борщик готувала і його туди поклала. Це червоний круглячок. Називають його так, бурячок. Малювання нам потрібний пензлик, фарби зеленого, коричневого, зеленого кольору, червоного та серветка. Починаємо працювати. Беремо, я беру коричневу, ось так. Пензлика тримаємо трьома пальчиками. Ось, подивіться, я держу. Однією ручкою ми держимо свій малюнок і починаємо працювати. Малюйте гарненько, охайно, не виходьте за зразок. Ось так, по зразку починаємо малювати. Буряк має колір трішки коричневого та червоного кольору. Коли ми його натираємо, він дає відтінок червоного кольору. Так ми його і намалюємо. Якщо він гарно зберігається, то він ще дає гарний відтінок листочків. Є без листочків. Ось так фарбочку я беру ріденьку, щоб оці прожилочки, які були видно. Так, тепер гарненько вимиваємо пензлика і чуть-чуть дамо червоного кольору. Так прожилочками наче їх тягнемо ці наші прожилочки.
Гарненько вимивайте. Просушуємо ось так. І починаємо працювати з нашим листочком зеленим кольором. Ось так гарненько, дітки, старайтесь не відходити за контури. Овочі, дітки, треба їсти, тому що ви виростете великі, крепкі і здорові. Вони дуже багато вітамінів. І ось, дякуючи нашій такій пори року осінь, ми цілу зиму з вами укріпляємо своє здоров'я овочами та фруктами. Малювати треба пензликом, не придавлюючи, легенько натискайте. Тоді у вас буде гарний і дуже красивий малюнок. Ви у нас молодці, ви дуже гарно талановиті. І дякувати вам. Ми щиро ждемо ваші всі відгуки. Які ви молодці, коли присилаєте свої малюнки та роботи з усіх завдань наших. Ось який гарний у нас вийшов бурячок. Я щиро вдячна з вами, що ви були сьогодні зі мною на малюванні. Дякую, до нової зустрічі!